Ну що, шановні гості, дорога родина, як то кажуть. Давайте ми трошки з вами включимося в процес, бо щось всі якось втомилися вже, вже хочеться, певно, і кави якоїсь попити, мені так точно. Може, ще й до кави би щось наливали, але там що то одне просеко стоїть. Що ж, давайте почнемо з найголовнішого. Сьогодні багато експертів говорили про те, як заробити гроші, про те, як продавати, як вести соцмережі, що багато хто казав, ну, багато, наші шикарні спікери, вони вам розказували, розказували свій досвід, розказували, як вони досягали цілей, розказували, як вони відчували себе, коли мали будинки за десять мільйонів. Ну, як-то щастя не було. І я сьогодні хочу з вами поділитися п'ятьма правилами щасливих грошей. Як не просто пахати, як не просто заробляти, йти в гонку за підписниками, за всім решта, а як вибудовувати оце щастя внутрішнє. Тому що гроші, по факту, ну, сьогодні є, завтра нема, а ви залишаєтеся. Тож, чули фразу «за гроші щастя не купиш»? Хто чув, підніміть руку. Ну, чули, сто відсотків. Але ті, хто, знаєте, мають багато грошей, кажуть, ну це за маленькі гроші щастя не купиш. Буде в мене сто тисяч мільйонів, я точно зможу собі купити це щастя. Давайте так. Підніміть, будь ласка, руки, хто з вас колись думав, що буде в мене там п'ять тисяч, десять тисяч доларів в місяць, або хто веде соцмережі, в мене буде десять тисяч підписників, або от відео, знаєте, набере відео якийсь мільйон переглядів, і тоді я буду щаслива. Хто був такий? От я. Я людина думала, яка щас в мене відео залетіло на два з половиною, на три мільйони, клас! І що? На ранок проснулася, що там нічого не помінялося. Опять нічого. Ну, тік-ток там пішов. І що? Нічого. П'ять. Думаєш ти. Так а що ж тоді робити? Так от, хочу вам сказати, що перед тим, як представитися, нам здається, що гроші можуть зробити нас щасливішими. І, в принципі, можуть. Я вам зараз про це розкажу. Але тоді, коли вони не закривають наші внутрішні дефіцити. Тоді, коли вони не йдуть зі страху, коли вони не йдуть з «Боже мій, що там зі мною буде, якщо я зараз це не зароблю?» А тоді, коли вони йдуть з вашої внутрішньої цінності, з вашого фундаменту. Дозвольте представитися. Мене звати Ольга Гандзюк, я практикуючий психолог, магістр психології, кандидат економічних наук. Знаю, як заробляються гроші, повірте. Авторка унікального методу по роботі зі страхами. В моєму досвіді понад дві тисячі проведених консультацій з експертами і підприємцями, які на сьогодні прагнуть, звісно ж, зростати. Кожен з нас прагне в чомусь зростати. Основні запити, з якими до мене приходять, це конкуренція в стосунках. Це дуже болючий запит для жінок, які розвиваються. Вони постійно конкурують. Делегування в бізнесі, страх втрати контролю, авторитету. І як вийти з гонки за успіхом через внутрішнє щастя.
Найголовніше для мене – це я мама і дружина. І сьогодні я вдячна безмежно чоловіку, який приїхав до мене і мене підтримує, тому що сім'я – це одна з ключових моїх цінностей. Це те, на чому я і вибудовую далі свою діяльність, і те, що я транслюю. Тож, скільки б грошей ми з вами не заробляли, але не сума грошей робить нас щасливими, а те, як ми їх використовуємо, те, як ми вміємо їх вкладати. І ось як їх використовувати, давайте спробуємо дізнатися. Перше правило. Спершу щастя, потім рутина. Рутина, а потім успіх. Про що це нам говорить? Ми всі привикли з вами думати, що спочатку впашись як кінь, тако, ну як породистий кінь ми всі з вами можемо, я це знаю, і сама така також була. А потім десь прийде оцей внутрішнє щастя, ми потім зроб, знаєте, зловимо оцей дзен, мені буде потом хорошо, але чомусь це потом ніколи не настає. І оця от формула, по якій більшість з нас працює, це втома, хронічний стрес, недосип, паши як кінь, це депресивний стан і нульова ефективність. І потім, саме після оцієї формули, по якій багато хто живе, формується запит до психолога. Добрий день. Чого я втратила смак до життя? Я не розумію, для чого я заробляю гроші. Я не розумію, от в мене це все є, але кайфу, задоволення від життя я взагалі не отримую. Ладно, якщо ще встигають з цим пройти. Але дуже часто експерти, підприємці, які працювали, потім приходять з депресивним станом. І потім вже їх треба витягувати. Давайте ми з вами зараз подумаємо, як краще. Підкажіть мені, будь ласка, в кого в залі є електричка, ну, електромобіль? Хто їздить? Є. В залі? У мене просто гібрид, мені треба зараз ваша допомога. Підкажіть, будь ласка, коли у вас автомобіль заряджений на п'ять відсотків, яка манера вашої їзди? Медленно, так, ще як? Економно, абсолютно вірно. Це десь виглядає так. Музику не включаємо, кондиціонер не включаємо, чекаємо горбочок, щоб ще чуть-чуть зарядитися. Ну, десь так. Добре, а коли у вас машина заряджена на сто відсотків, як ви їдете? Кайф, абсолютно вірно, сто відсотків. Газ посильнее, музику погромче, кондиціонер, удовольствие повне, просто ти їдеш задоволена. І що відбувається в цей момент? Реально ти кайфуєш від життя. І ще мені один останній момент скажіть, скільки треба часу, щоб зарядити ваші машини? шість годин, ну а швидка зарядка? Дві, півтори, окей? Ну, ми з вами люди, ми не роботи, в нас швидкої зарядки в житті немає. Нам також потрібно шість-вісім годин, щоб зарядитися. І ось що в нас відбувається. В нашому житті те саме, що з електроавтомобілями. Коли в нас рівень зарядки на п'ять відсотків, які рішення ми приймаємо?
Тако, щоб доїхати, щоб вижити, не більше, не менше. Так, єле-єле дотягнути день до вечора, що нам сьогодні треба рішити? Закрити операційку якусь, сьогоднішню задачу. Ну ми зовсім з вами не думаємо про стратегічні рішення, про те, куди ми з вами йдемо. І зовсім інший ефект, коли ми з вами заряджені на сто відсотків. Як ми? Ми приходимо, ми кайфуємо. Прям енергія, правда? Все, ти, ти просто, ну, знаєте, як мені подобається ця фраза, ти кохаєшся в своїй діяльності, правда? Ти думаєш, так, я можу це зробити, це зробити. Ти музику робиш погромче в себе на роботі. І такий, погнали. Ти приходиш, ну, по крайній, я так приходжу на сесії. Коли я класно відпочила, я знаю, як мені робити цю енергію, я приходжу на сесію, і тоді, звісно, мої клієнти виходять, боже, Оля, як ви це робите? Та як, як? Я зарядилась. Тому ми мусимо пам'ятати про те, що ми з вами не електрички, і за дві години ми не можемо зарядитися. Це те, про що забувається більшість експертів. Тому що, коли ми з вами заряджені на п'ять відсотків, ми з вами попадаємо в тунель дефіциту. Що це за штука така? Це стан, коли людина живе в відчутті нестачі. Тобто в нас реально от звужується наше мислення. Ми думаємо, що сьогодні встали, прийшли на роботу, прийшли додому, спати лягли. Тік-ток полістали, спати лягли. Ранок, поснідали, встали. Це наш тунель дефіциту. Ми думаємо тільки про те, щоб вижити. В цей момент реально рішення зводяться до того, як вижити, а не як розвиватися завтра. Ми не думаємо про завтра. Ми думаємо сьогодні на сьогодні. Так нам не підходить. Щоб вийти з тунелю дефіциту, нам потрібно не більше сили волі, як хтось думає, ще чуть-чуть дотягнути, ще десь ще одну каву бахнути, ну вже п'яту за день, бо ми ще з першої почали, да? А нам треба більше включити турботи про себе. Нам треба для себе зрозуміти, що ваш ресурс, дорогі експерти, підприємці, це не розкіш, це умова вашого мислення, це умова подальшого заробляння грошей, великих грошей, як ви хочете, чи як писали, чи ви хочете визнання, чи ви хочете підписників, чи грошей, неважливо. В кожного ця стратегія своя. Тому все, що ви робите щодня, це не просто ваші звички, це психологічна архітектура вашого мозку. І тут дуже нам потрібна з вами рутина. Кожному мега потрібна рутина для того, щоб себе заряджати. Тому що, ви знаєте, машина розряджається, ввечері я прийшла, в розеточку її втикнула. Це обов'язкова умова, щоб вона завтра поїхала. Чи навіть в кого бензин, ну ви теж мусите її заправити. Чому всі забули про те, що себе також треба заправляти? І рутина нам в цьому дуже допомагає. Свого часу, два роки назад, я виробила свою рутину, і я цим, ну, собою я дуже пишаюся, тому що моя рутина ранкова — це тепер, ні, не йога, це просто класична руханка. Для того, щоб йому це тридцять плюс кості немножко, знаєте, включиться. До йоги далеко, бо ще двоє дітей, і вони теж хочуть, мама, мама, їсти. У мене два хлопці, я не знаю, в кого хлопці, вони жруть безпощадно просто.
Дівчатки, ранок, сніданок, садок, сніданок, школа, сніданок, ввечері. Підвечірок, ввечері мама вечеря і ще молоко. Ви ляжете спати чи ні, діти? Тому моя рутина – це зарядка базова. Потім те, що я всім рекомендую от прям спробувати, можливо, хтось це робить, це обливання. Обливання – це просто топ. Крім того, що воно додасть вам здоров'я, воно додає вам енергію, і найголовніше на сьогодні – це шикарно знімає ваш стрес і ваш кортизол. Пробуйте, це шикарно. Ну і плюс моя ранкова рутина – це ще я стою на аплікаторі Кузнєцова. Думаю, хтось знає, хтось чув. Дуже круто допомагає. Все, в мене це забирає двадцять хвилин. Ну без цих двадцять хвилин я свій день не починаю. І завдяки цим двадцяти хвилинам я можу вивозити далі все. І найголовніше, я можу вивозити своїх клієнтів. Друге правило. Будь довгою грою. Коли в нас з вами вже є оця рутина, енергія, ми навчилися не забувати і не забивати на себе, так, що в розеточку себе і спадки положити так само. І не на дві години, а на шість годин повноцінних. Ми мусимо з вами перейти в історію, бути довгою грою, робити ставки на компетенції, репутацію, довіру і цінності. Тому що, коли ми женемося за миттєвими, от зараз ще трошки, от зараз я тут пацану результатик, да, новими цифрами, клієнтами, продажами якимись, ми дуже легко втрачаємо смак від самої дороги. Тому що ми путаємо з вами два поняття – рух і розвиток. Рух – це коли ти просто біжиш, щоб не впасти. Та, оце такий надо, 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 ще чуть-чуть, чуть-чуть. А розвиток – це коли кожен крок ваш має сенс. Він сповнений вашими внутрішніми цінностями. І тут у нас знову вступає в дію наш мозок, ну куди ж без нього? Наш мозок дуже любить такий нейромедіатор, як дофамін. Я думаю, всі про нього чули, десь в просторі так точно. Але хочу вам зараз нагадати, що дофамін у нас виділяється не тоді, коли ми отримуємо результат, от нам пачку грошей положили на стіл, вау, да ні, так не працює. Він в нас виробляється, коли ми в процесі, коли ми очікуємо. Пам'ятаєте це відчуття? Забронював відпустку в вересні, аж в квітні десь їхати, і ти такий, мені купальник треба купити, мені ще щось треба купити, в мене вже отут собрано, а до квітня ще п'ять, як далеко. Було, правда? Так, є таке, сто процентів. І ми кайфуємо набагато більше від самого процесу, тому що дофамінчик до нас веде. Ой, а там так буде, а потім ти приїхав, такий, що все? Оце все, цих десять днів я півроку чекала? Ну, я молодець, я чекала. І в бізнесі, в соцмережах, що б ви не робили, то саме. Ми більше получаємо тоді, коли ми очікуємо, коли ми в процесі. Тобто, можна сказати, да, що щастя не в самому отримати гроші, а в процесі, коли ви йдете, коли ви бачите свій прогрес, коли ви створюєте щось, ви створюєте в те, що ви робите, ви вкладаєте свою цінність.
Саме тому нам важливо грати вдовго, розвивати компетенції, інвестувати в свій бренд. Мені також подобається тут порівняння, знаєте, не будуйте себе, як оці каркасні будиночки, які ми бачимо в Америці, легкий вітерець, їх так здуло прям, правда? Будуйте себе як колізей. Вічний. Но в нього закладена цінність. Камінчик за камінчиком його вибудовували. І ми всі їдемо дивитися на нього. Но ніхто з нас не їде дивитися на каркасні будиночки. Правда? Так само і ви. Ну і, в принципі, дорога вдовгу можна порівняти як секс на одну ніч. Легко. Ти прийшов, напруження зняв, ніби стало легше. Але тільки в тривалих стосунках партнер знає, як тобі добре. Ти закладаєш сюди цінність. Ну і в тривалих стосунках ти таки очікуєш цього сексу, правда? Коли він там буде? Наступне, третє правило. Купуйте досвід, а не речі. Речі дуже швидко втрачають блиск. Нова сумочка, новий айфон. Через тиждень вже не нова сумочка і не новий айфон, правда? Сьогодні ми її купили, поставили, пораділи, класно. Через місяць мені нужна нова плаття. Сьогодні на виступ мені треба костюм. Через місяць їхати на іншу конференцію, мені треба новий костюм. У чоловіка око сіпається, ну але що ж зробимо? Ну мені надо. Тому що речі дуже швидко втрачають для нас ту цінність. Навіть якщо це дорогі речі, ну чуть-чуть довше, бо ми там більше на них відкладали. Но мозок адаптується до будь-яких нових іграшок. В будь-якому плані. І це у нас називається гедоністична адаптація. Але є одна категорія, до якої мозок не може адаптуватися. І це наш досвід. Тому що досвід складно порівняти. Ну, не можу я порівняти те, як я відпочивала там в десятому році на Казантіпі, і те, як ви там відривалися на Казантіпі, правда? Досвід кожного шикарний, нам буде про що поговорити. Но ми не будемо ним рівнятися. Ми будемо думати, як ти вижила там. І я теж. Десь так. Тому що коли ми з вами інвестуємо в досвід, оці свої гроші, які отримали, в навчання, в подорожі, в враження. Коли ми не просто отримуємо щастя, вони змінюють наш рівень мислення. Це найголовніше. Ми дивимося на світ тоді зовсім інакше. Ми будуємо свою справу зовсім інакше. Тому що речі додають нам зони комфорту. Але досвід дає зону росту, нове бачення і нові рішення, де ви тоді зможете відрізнятися і відрізнятися від всього світу своїм досвідом, а не речами і не айфонами, які у всіх однакові. Четверте. Зробити витрати соціальними. Про що це? Існують дослідження всім нам відомих американських, британських учених, так, що е, люди, які регулярно витрачають гроші не на себе, а ще на когось іншого, відчувають більш стабільне щастя, менше тривоги і навіть краще сплять. Що відбувається з нашим організмом, нашим мозком? Коли ми віддаємо, мозок виділяє ті самі гормони, що і при закоханості. Окситоцин, серотонін, дофамін, взагалі ми дуже від гормонів залежимо. Тобто виходить так, щедрість буквально фізично робить нас щасливішими. Але тут є важливий момент.
Енергія «я мушу допомогти», коли я должен, ті маю допомогти, ті такі спасателі включаються, це про провину. Вона не приносить нам радості і щастя. А от я хочу поділитися, бо мені приємно, це про нашу щедрість. І знаєте, багато хто з експертів, які сьогодні виступали, вони щось там дарували, казали, відміть мене, щось там зроби. А знаєте, є така штука, як можна тут в моменті стати щасливим. Давайте перевіримо. Давайте. В кожного з вас на руці є браслетик. Вам видали їх при реєстрації. Є таке? Є таке. І там на них від руки написано номер. Знайшли? Номерочок. Добре. А ну давайте. Номерочок двадцять вісім є в залі? Нема. Добре, йдемо далі. тридцять шість. Є? Встаньте, будь ласка. Секундочку, не бійтеся. Мені треба ще один номерочок. Щас, ви в очікуванні виділяється дофамін. Подождіть, ви вже зараз прочувствуєте це. Давайте другий, п'ятдесят два. п'ятдесят шість. сімдесят один. Будемо щас рандомно, нема такого, добре. двадцять один. вісімдесят два. Є двадцять один? вісімдесят? Ви підняли руку, да піднімайте, давайте, вставайте. Вісь... Скільки? Так я сказала вісімдесят один. Шикарно. Чотири хвилини, я все встигаю, у мене останнє правило лишилось, подождіть. Так, дорогі дівчата, я хочу зробити вас зараз трішки щасливішими. І мені треба, де моя помічниця була, хто казав.
Так, а, це вам.
Дивіться, як легко зробити їх щасливими.
Тримайте.
І другий. Прохлопаємо, хлопаємо, ви що? Виділяємо дофамін собі.
Та це вам. Давайте якось пройду до вас. Тримайте.
Є. Так от, дорогі мої, насправді зробити щасливими когось дуже просто. Дуже легко. Не треба нічого сильно придумувати. І тут в моменті, дивіться, двоє людей просто стали щасливими. А ми всі з вами, в нас виділився дофамін, і ми такі, а що зараз буде? Це про момент очікування, про те, що ми можемо дати. То що ми можемо сказати? Щасливі гроші не ті, що приносять щастя не лише вам, а ще комусь поруч з вами, коли ми в когось ще вкладаємося. Бо справжнє багатство – це не скільки ти маєш, а скільки здатен дати, не відчуваючи втрати. Не те, що від мене щось там відірвуть, а те, що я щиро можу цим поділитися. І коли вам винесли ці квіти, боже, як я кайфанула. Я так чекала побачити ці очі, ну хто їх отримує, хто посміхнеться. І для мене це неймовірне щастя. Так само, як неймовірне щастя, коли мої клієнти завершуємо сесію або прям роботу, терапію, і вони кажуть: Оля, блін, як ви це зробили, як ви змінили моє життя. В процесі, через взаємодію, через енергію, через те, що ми дозволяємо ділитися.
І в нас ще має бути останнє п'яте правило щасливих грошей. І це купуйте час. Делегуйте, прибирайте рутину, щоб звільнити години для найважливішого. Тому що ми часто думаємо, грошей мало, але насправді часу ще менше. І це про те, що гроші ми можемо поміняти на долари, євро, правда? Але час ми не можемо поміняти ні на що. Час спливає. І щасливі люди використовують гроші, щоб купувати час. Про що це? Знаєте, що я бачу найчастіше своїх клієнтів-підприємців, які мені треба делегувати, але я не пойду делегувати. А чого ти не підеш делегувати? В них не тому, що в них брак грошей, вони до мене ходять, в них нема такого, розумієте? У них страх делегування. А що буде, що стоїть за цим страхом? Розумієте? Страх втратити контроль. Бо, ну, якщо не я, то хто? Правда? Ну, це ж всі, ми всі на собі тянемо, я можу, але ж без мене ніхто не зробить. За цим стоять страх осуду, що скажуть, як же ж я все не роблю сама, хтось знає, що мені там хтось приходить, допомагає в бізнесі чи навіть вдома. Страх відторгнення. Раптом я стану комусь не потрібна, особливо це підприємці, ну якщо я найму ще когось, то що я буду робити? Понимаєте? Ну як так? І навіть страх успіху. У мене останнім часом клієнти приходять і кажуть: Оля, а як приміряти на себе успіх? Ну тобто як, а я не можу. Що я маю з цим робити? І от ми з цим працюємо. Тому що якщо ви не купуєте час, ви його втрачаєте. Бо поки ти робиш те, що могла би делегувати, ви не робите те, для чого створювався ваш бізнес-проект. Знову ж таки, ви думаєте про операційку, але ви ж це робили не для того, щоб рішати, отписати сообщення в директі, правда? Що то там про воронку. Ви думали про те, яку цінність ви можете дати. Для чого ви створювали свій інтернет-магазин, для чого ви йшли там в нумерологію, в астрологію. Неважливо, в ту сферу, в якій ви любитеся, ви закладали в це зовсім інший сенс. Не оце рілсик снять. Рілсик снять – це так налегке, коли ми вже навчилися, коли нам є про що говорити. Тоді нам це легко. Тут в мене є ще для вас подарки, всі дарять, я, я ще щедра душа, я дуже щедра душа. Клієнти мої цим користуються, бо знають, можна її, можна, вона дасть ще. Дивіться, багатьох може бути цей страх, да, якщо ви хочете рухатися вперед, без страхів, без внутрішніх обмежень. І найголовніший мій посил це сьогодні, якщо ви хочете навчитися вибудовувати себе не через страх, а через внутрішній баланс, через кайф від життя, тому що інакше, а на що взагалі це все? Ну для чого? Для чого мені сто мільйонів, якщо я сижу, дивлюся в вікно і, боже, боже, я саме одиноке, і мені нема що робити. Тому я дарую вам, підписуйтеся, от є ку ар-код, я дарую вам тест-діагностику на п'ять хвилин. За п'ять хвилин там буде відео. Ви визначите для себе, які страхи блокують ваш ріст. І як з кожним із них можна почати працювати. Тому що моя філософія взагалі в роботі з клієнтами дуже проста.
Я не йду в роки терапії, мені це теж не підходить. Мені треба результат, мені треба те, як я можу зараз змінити своє життя. Не те, що я буду переписувати дитинство, я не зміню ні маму, ні тата, ну нікого. А я тут і зараз хочу навчитися бути, жити і насолоджуватись своїм життям. Пишете мені кодове слово в Директ Одеса, і я кажу, навчена, в мене автоворонка сработає до вас, і воно вам зразу прийде. А далі вже захочете, будемо працювати. Так от, про що був мій виступ? Щасливі гроші – це не про суми. Це про свідоме використання, про зв'язок з вашими цінностями. Просто фігачити – це просто зробити собі ще табличку на цвинтарі. А от кайфанути від вашого життя – це зовсім інша справа. Тому що фінансова свобода без внутрішньої нічого не варта. І найголовніше, тут можете собі скрінити. Щастя не приходить після успіху. Щастя – це стан, в якому ви будуєте свій довготривалий успіх. Дякую вам за увагу.
Дякую, Ольга. Ваші оплески, пані та панове, нашому спікеру.